Так, Kia Niro свіженькі лише з аукціону приїхали, 5 штучок, п'яту вигрузили, а ми тим часом готуємо автомобілі на відправку до України для наших підписників, для наших клієнтів. Зараз з хвилини на хвилину буде автовоз, який ми будемо завантажувати в Україну з електромобілями. Кожного тижня автовоз 8 автомобілів прямує в Україну для наших замовників. Це електричні автомобілі. Закінчується вже рік, закінчується розмитнення електромобілів за спрощеною системою 1 кВт 1 євро. Далі з 26-го року потрібно буде платити шалені розмитнення за електромобілі. Тому хто не встиг, той поспішайте, щоб купити ще до кінця 2025 року, доставити в Україну, розмитнити, щоб встигнути за спрощеною системою 1 євро 1 кВт за батарею. Тобто до 100 євро електромобіль розмитнюється. Наступні автомобілі, які ми купили, це Renault Zoe 2020 року. Автомобільчик прямує в Україну для нашої підписниці, для нашого клієнта. 52 кВт батарея. Такий автомобіль ми купили тут в Нідерландах. Другий автомобіль в сім'ю люди замовляють за останній місяць. Перший це був Kia Niro, а другу купили меншого формату, таку Renault Zoe. 52 кВт, запас ходу до 350 км. Наступний автомобіль також їде для нашої підписниці, для нашої клієнтки. Це 50 кВт батарея, комплектація Allure, графітовий колір, автомобіль в суперовому стані. Всі автомобілі мають чесний пробіг, всі автомобілі мають сервісну історію і також пробіги підтверджені системою НАП. І, будь ласка, стан автомобіля по салону, комплектація Allure, 300 км проїжджає такий автомобіль. Наступні любимі наші автомобілі, які продаються кожного тижня, 5-8 автомобілів таких продаю. Це Kia Niro 2020 рік, рестайловий. Досить класний автомобіль. Таких автомобілів сьогодні ми відправляємо 5 одиниць. 2020 рік набагато цікавіший мультимедіа, набагато цікавіші задні ледовські стопи, також амбієнт підсвіточка по салону. Кого цікавлять такі автомобілі, допоможу купити, допоможу вибрати. 4 графітових Kia Niro, одна темно-синій, Вже автомобілі зняті з обліку і чекають на відправлення. Також суперстильний автомобіль ми цього тижня купили для нашого клієнта. Це Шкода Enyaq червоного кольору. Даний автомобіль їде для нашого підписника, для наших клієнтів. Це місто Одеса. Сім'я вже заказує в нас другий автомобіль цього року. Перший автомобільчик це був Audi Q4 e-tron, другий такий класний червоний Enyaq. Такі автомобілі можемо купити на лізинговому аукціоні. Такий автомобіль навіть в білому кольорі є тут в Нідерландах в наявності. Kia EV6 преміум автомобіль. Такий автомобіль є тут на автомайданчику в наявності. Кого цікавить, можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. Далі наступний автомобіль це Шкода Citigo, 36 кВт батарея. Автомобільчик проїжджає до 300 км, 200 з копійочками. Також досить цікаві автомобілі це Hyundai Ioniq 5. Такі автомобілі також купуємо, доставляємо в Україну і по Україні. Є ще одна Renault Zoe в наявності, 52 кВт батарея. Є в білому кольорі, в голубенькому, Ioniq також є в різних кольорах. Kia Niro на сьогоднішній день є вибір всі кольори. Тому, кого цікавить, телефонуйте, звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, допоможемо купити вам електромобіль, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. Kia Niro досить цікаві автомобілі, тому що пройшли вже перевірку людьми, люди вже їх, як то кажуть, розпробували і замовляють кожного тижня. Кожного тижня ми купуємо. І саме основне з чесними пробігами. І плюс, виходить, до того всього, автомобілі з Нідерландів не мають корозії. Немає тут як такої зими, і тому автомобілі в збереженому стані. Так, готуємо автомобільчики, окремо зробимо ще огляд інших автомобілів. Підписуйтесь на канал, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, пишіть на Viber, робіть попереднє замовлення.